Починаємо. Сьогодні у мене маршрут на десять кілометрів в горах. В горах важливо все: погода, рельєф, ваше самопочуття. І успіх вашої пригоди залежить від того, як ви все передбачите і будете контролювати. Цьому мені допомагає мій смарт-годинник Amazfit. Тут є альтиметр. Я знаходжуся на висоті дві тисячі сто метрів над рівнем моря. Тут є компас, тут є барометр. По барометру бачу, тиск падає, буде змінюватися погода. Тут можна знати в будь-який момент, скільки ви вже пройшли і скільки ще залишилось. До озера залишилося півтори кілометра. Тут є пульсометр, щоб контролювати стан свого самопочуття. Це жесть, весь підйом в анаеробній зоні. Тут можна зберігати треки, тут можна записувати треки ваших мандрівок. Тренування завершено. Дякую мережі магазинів «Мультимедіа» за класні девайси для гір та тренувань.